Номер один постав Бога на перше місце. Постав Бога на перше місце у всьому, що ти робиш, все, що думаєш, все, що відчуваєш, все, що досягнув, все, що маєш, все, що я маю, завдяки милості Божій. Зрозумій, це не подарунок. 40 років тому, 27 березня 1975 року, я був виключений з коледжу, я мав 1,7 середній бал. Я сидів в магазині моєї мами. Так, я сидів у вітальні салону краси своєї мами і дивився у дзеркало. І я бачив позаду мене цю жінку під сушкою. І щоразу, коли вона піднімала голову, щоразу, коли я дивився вперед, вона дивилася на мене, просто дивилася мені в очі. Я не знав, хто вона була. 27 березня 1975 року, вона сказала: хлопче, ти будеш подорожувати світом, і будеш говорити до мільйонів людей. Мене виганяють з коледжу, я роздумував над тим, чи вступати до армії. Я не знав, що я буду робити, а вона мені говорить, що я буду подорожувати світом і розмовляти до мільйонів людей. Найважливіша річ це те, що вона сказала мені це цього дня, і це залишилось зі мною. Я був захищений, я був скерований. Я тримаю Бога у своєму житті. Я не завжди тягнувся до нього, але він постійно був зі мною. Номер два. Допускайте великі помилки. Вірно, помиляйтесь частіше. Сьогодні початок решти твого життя. Ти живеш лише один раз. Тому роби те, до чого ти відчуваєш пристрасть професійно. Не бійтеся помилятися. Є старий iq тест, де було 9 точок. І ти мав намалювати п'ять ліній ручкою по цим дев'яти точках, не відриваючи ручку. Єдиний спосіб зробити це потрібно було вийти за межі, тому не бійся виходити за межі поля. Не бійтеся думати непересічно, не бійся помилятися, велично мріяти, але пам'ятай, що мрії без цілей є тільки мріями. Я намагався поставити собі ціль кожного дня. Зрозумій, щоб досягнути цих цілей, ти повинен задіяти дисципліну та послідовність, якої ти вже досягнув, і послідовність кожного дня. Не тільки у вівторок, а потім ще кілька днів. Ти повинен працювати над цим. Ти повинен планувати кожного дня, кожен чув цей вислів. Ми не плануємо поразки. Ми помиляємося заплановано. Важка робота працює. Успішні люди працюють неймовірно багато. І в цьому світі ти виростеш. Не плутай рух з прогресом. Моя мама сказала мені. Ти можеш бігти на місці і так і нікуди не потрапиш. Тому продовжуй прагнути, продовжуй ставити цілі, продовжуй прогресувати. Номер три: ти ніколи не побачиш всього, що тобі дано. Я ще раз повторюся: ти ніколи не побачиш того, що тобі дано. Мені все рівно скільки ти заробляєш. Ти ніколи не візьмеш їх з собою, і це те, що ти маєш, це те, що ти робиш з тим, що маєш. Ми всі разом маємо різні таланти. Дехто з вас буде лікарями, адвокатами, науковцями, учнями, медсестрами, медбратами, вчителями, священниками. Найбільш егоїстична річ, яку ти можеш зробити у цьому світі, це допомогти комусь іншому. Чому це егоїзм? Тому що насолода та доброчесність, що приходить до тебе, добрі почуття, що я отримав, допомагаючи іншим. Нічого не існує кращого, ніж це: ні прикраси, ані великий дім, ані машина, але це радість. Ось де радість, ось You'll де радість у допомозі іншим. На кінець я молюся, щоб ви поставили тапочки глибоко під ліжко цієї ночі. Тому, коли ви прокинетесь вранці, ви мусите встати на коліна, щоб дістати їх, і коли ви будете там внизу, скажіть дякую за благодать, дякую за милість. Дякую за розуміння, дякую за мудрість, дякую за кохання, дякую за доброту, дякую за покірність, дякую за мир, дякую за процвітання, дякую наперед. Це те, як я проживаю своє життя, те, де я являюсь причиною, ким я є. Скажи дякую наперед за те, що вже є твоїм справжнім прагненням в серці, за все хороше, що є підтвердженням Бога, яке послане раніше, щоб позначити, що є твоїм зараз, і я повторюватиму тобі це знову і знову. Якщо це відео виявилось для вас цікавим і ви додивились його до кінця, то поділіться цим відео у своїх соціальних мережах і підтримайте канал підпискою. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!